Так на Росії повелося. Щойно цар чи то пак пахан дає слабину, так відразу з усіх щілин вилазять претенденти на престол. У росіян закладено тваринний страх перед тим, що вони називають смута. Таке вже траплялося не один раз у їхній історії. Неконтрольований бунт дикунів, що дориваються до насилля і зносять цивілізаційні надбудови, та інституційні спроби хоча б якось вгамувати натовп варварів, тобто своє населення. І кожного разу в розламі смути вигулькувала постать, яка в цьому кривавому сценарії виконувала роль чорта. Скоморох побіля правителя, якому можна більше, ніж іншим придворним. Від початку широкомасштабного вторгнення Росія з кожним днем наближається до свого колапсу. І один із провісників цього апокаліпсису – Євгеній Пригожин, людина, яка наробила зла по цілому світу, та найбільше в Україні. Пригожину нині 62 роки. У 18 його схопили на крадіжці і дали умовний термін, а за 2 роки за розбій у складі організованої групи та шахрайство дали 12 років. Пригожин відсидів 9 років у колонії і після звільнення відкрив мережу продажу хот-догів. За кілька років по тому відкрив модний ресторан, куди Путін водив президента Франції Жака Ширака, президента США Джорджа Буша-молодшого та святкував свій день народження. Щоразу гостям прислужував сам Пригожин. Хот-дог за хот-догом, кулібяка за кулібякою, і Пригожину віддали постачання харчів для МНС, московських шкіл та Міноборони. Гроші зливалися рікою, а Пригожину давали дедалі глибший пропуск в інфраструктуру російського Міноборони, обслуговування ЖКГ для воєнних містечок, постачання палива, будівництво нових та ремонт уже існуючих об'єктів Міноборони. Повар, прибиральник, карний злочинець – чого ж бракує ще, аби у цій історії стати справжнім чортом? За кілька місяців до початку Революції Гідності журналісти встановили, що Пригожин володіє знаменитою фабрикою тролів в Петербурзькому районі Ольгіно. На організацію агенції інтернет-досліджень цілодобово працювали сотні найнятих працівників, які з фейкових акаунтів розповсюджували актуальні наративи та відпрацьовували повістку, хвалили Путіна та рашистську владу і розпалювали ненависть до українців. Ба більше, Пригожин розбудовував медіа-імперію, що складалася з десятків засобів масової інформації та пропаганди, включно зі створенням проросійських медіа в Україні. Найвища точка розквіту цього напрямку діяльності Пригожина – це 2016 рік, коли його фабрика тролів втрутилася в перебіг виборчих президентських перегонів, маніпулюючи та агітуючи за Дональда Трампа. 2 роки по тому Міністерство юстиції звинуватило Пригожина за ці злочини та запровадило проти нього персональні санкції.
З початком гібридної агресії Росії проти України у 2014 році Пригожин відкрив новий бізнес-напрямок – приватну військову компанію «Вагнер», важливий інструмент, що в системі російської кадебістської машини дозволяв проводити спецоперації по всьому світу під прикриттям «це ж просто добровольці». Усі ці роки Пригожин відхрещувався, що, мовляв, не має жодного стосунку ні до тролів, ні до нелюдів із Вагнера. І навіть виграв позов у найчеснішому в світі російському суді за наклеп від журналіста, який наважився вказати, хто ж верховний чорт у цій компанії. Лише з початком повномасштабного вторгнення Пригожин визнав, що ПВК «Вагнер» – це його рук справа, і уточнив із садистським цинізмом: його найманці захищали сирійський народ і інші народи арабських країн, знедолених африканців і латиноамериканців. Себто російське Міноборони та башти Кремля через свого кухара здійснювали злочини, як мінімум у Сирії, ЦАР, Лівії та Україні. Путін так само протягом 10 років у звичній для себе манері брехав, що терористичне угрупування «Вагнер» не фінансується Кремлем. Аж настільки не фінансується, що коли колона пригожинських недобитків вирушила на Москву, то Путін нарешті озвучив орієнтовні цифри коштів, які вони насправді вбухали у підрозділи гвалтівників та вбивць. Тож виявилося, що Кремль віддав Пригожину за рік вторгнення грошей більше, ніж, наприклад, виділив сумарно на ЗМІ, спорт та фізкультуру, більше, ніж трирічний бюджет на модернізацію системи ЖКГ. Ми не знаємо, як складеться подальша доля російської смути, коли зрештою по їхнім каналам почнеться трансляція «Лебединого озера» Петра Чайковського, коли жаба задушить гадюку або Пригожин втілить в життя заповіт Леніна, що навіть кухар зможе правити такою безнадійною країною, як Росія. Однак ми точно не маємо забувати, яку важливу роль відіграв Пригожин та його вбивці у боротьбі за Бахмут та інші українські міста, скільки крові наших воїнів та цивільних на руках російських варварів, найманців і карних злочинців, яких витягли з тюрем Пригожин, Путін, Шойгу та інші правителі рашизму. Варто пам'ятати, що будь-які зсуви в російській політиці і в тилу ворога – це наслідок наступальних дій Збройних сил України та нашої успішної оборони рідної землі. Марно сподіватися, що якась третя сила раптом стане ключем до перемоги над рашизмом. Існує лише один шлях до закінчення війни. Його щодня в тяжких боях прокладають Збройні сили, повертаючи метр за метром рідної землі та відбиваючи навалу окупантів. І жоден чорт не стане нам на заваді. Разом переможемо!